Отже, двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року на Полтавській околиці Ольга Петлюра народила на світ Божий сина і охрестила його Семеном. Якось до батьків приїхав дід Павло зі своїм приятелем. На вечір налетіла буря і вперіщив дощ. А за кілька секунд так гахнуло, що мало шибки не повибивало. Малий Семен встав з ліжка і підійшов до прочинених дверей. «Ну і що ти знаєш про Мазепу?» – басив дід Павло. Забули. Все позабували. А наш рід тягнув за Мазепою. І стояли до кінця. «А ти хоч знаєш, чого ми петлюри?» – знову басив дід. Бо тоді царські москалі схопили нашого родака і присудили скарати на шибениці, а побратим його із петлі витяг. Вражений почутою розмовою, малий Семен ще довго не міг заснути, а коли заснув, то снився йому і пращур-герой, і його вірний побратим, і загадковий лицар Мазепа.